Ні, ні. Ще раз. Три рази. Три рази вже принесли. Три рази вже.
То треба шнурок зараз.
Що ти хочеш?
Все підготували? Добре. А що то є, хлопці? Та ж не, не думайте так. Давай. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Давайте, хлопці. Так. Так, пере, переходіть, пере, треба буде.
Треба шнурки, хлопці. Ходіть. Ходіть.
Ні, ні, та, та вони зараз будуть, то вони поживають, як ви позамотите?
Ходіть, ходіть. Отже, то треба шнурки вчепити.
Ні, ви, вони, вони найдають до тих дощок, дощок і туди будемо підносили, а по дошках воно буде ще опускати.
Зараз. Зараз. Правильно.
Ні, ну та я знаю, та ви чіпайте, але...
То зараз вчепимо шнурки, чекайте мені.
Та, ну а я що? Я що, спішуся? Та, та, то, то, я вам кажу, то спуститься легко, будете бачити.
Там вже хватить,
Ви не того, будете виділи, як то легко ще спуститься. То не проблема. Та не проблема. Та ви що? Та, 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 та є трохи люди, та то не, то не такий хрест, щоби того.
Будемо виділи. Ми, як ми, ми всі однакові, я що я тут щось ще знаю?
Зараз того. Та є люди, то що?
О, беріть на шнурки, бо дружки вузькі будуть слева. Візьміть ви.
Довше, довше береже.